И всем привет! С вами я, Лагер Б дев'яносто вісім. І ми. Я знімав дві години тому, ш- як ми будемо зламувати. Ой, як ми будемо зламувати як тут м, двері, правда? От, в чому проблема? Будь ласка, давайте напишіть е, мені в коментарях, як склеювати відео. Я не знаю. Я ще малий, мені ще дев'ять, дев'ять, тобто, цю, що я кажу, мені, що мені дев'ять років, <laughs> мені десять років. Так. І от у мене чотирнадцятого червня буде день народження. Та під день народження я буду знімати відео. От. От именно. То давайте з- і те підтримаємо всіх до мого день народження і скажіть, як склеїти відео. Бо я не знаю, мені так би ви розумієте, що я не знаю поки що, як склеювати. Чекайте. Вот. Давайте зараз от просто стану е, с- жирний, жирний, от такий десь може зараз. Десь може от такий жирний лайк. І я випущу відразу нове відео. Завтра ми можемо взламлювати ті двері, але я точно не знаю. Чи його мама пустить. Давайте. Я вас всіх люблю, так що давайте, я- хто на мене підписаний, давайте я буду знімати е, відео і вс- <clears throat> всім удачі, до нових встреч, пока-пока.